Жуль Верн. 15-річний капітан. Частина перша. Розділ 8. Смугач. Досвідчений китобій капітан Халл не хотів сподіватися на випадок. Полювання на смугача справа не з легких. Жодний із заходів безпеки не може бути зайвим. Капітан Халл не гребував жодним. Насамперед він наказав кермовому наблизитися до кита з-під вітру, аби скрипіння весел не виказало мисливців. Хоуік повів вельбот на межі червоного поля, на середині якого плавав кит. Таким чином мисливці збиралися обігнути його. Боцман був бувалим, досвідченим моряком і відрізнявся рідкісною холоднокровністю. Капітан Халл знав, що може повністю розраховувати на свого кермового. Він не розгубиться в вирішальної миті, швидко і з точністю виконає необхідний маневр. «Увага, Хоуік», – сказав капітан Халл. «Спробуємо застати смугача зненацька. Намагайтеся непомітно підійти на відстань, з якої можна було б одразу закинути гарпун». «Є, капітане», – відповів боцман, – «я триматимуся на межі з червоним полем, але так, щоб вітер весь час був в наш бік». «Нехай», – відказав капітан, – «веслуйте тихо, хлопці, якнайтихіше». Весла, вальки якого були завбачливо огорнуті шкірою, не рипіли у кочетах. Вправно керуючи, боцман підвів вельбот впритул до поля червоних рачків. Весла праворуч заринали ще у прозору воду зеленуватого відтінку, а з лопатей ліворуч вже весело бігли струмочки червоної, схожої на кров рідини. «Вино і вода», – підмітив один із матросів. «Так», – відповів капітан Халл, – «однак ця вода не втомить спраги, а вино не захмелить голови. А тепер цить, налягай на весла». Вельбот під керуванням боцмана Хоуіка ковзав водою зовсім безшумно, смугач не рухався. Здавалося, він ще не помітив шлюпки, що оминала його по колу. Дотримуючись цього кола, вельбот, звісно ж, віддалявся від пілігрима, і корабель здавався все меншим і меншим. Всі предмети в океані, коли віддаляєшся від них, швидко зменшуються, що завжди викликає дивне відчуття, неначе дивишся на них в підзорну трубу, але догори дригом. Ілюзію в даному випадку можна пояснити тим, що, вочевидь, в широкому морському просторі немає з чим порівняти віддалений предмет. Так відбувалося і з пілігримом. Він зменшувався на очах кожної хвилини, і здавалося, що він знаходиться набагато далі, ніж насправді. За півгодини після того, як шлюпка відчалила від корабля, вона знаходилася прямо під вітром від кита, який тепер розміщувався в положенні між нею та пілігримом. Настав час підійти ближче до смугача. Це необхідно було зробити тихо. Можливо, вдасться непомітно наблизитися до кита збоку і закинути гарпун з близької відстані. «Повільніше, хлопці», – пошепки наказав капітан Халл.
Здається, наша рибка щось почула, промовив Хоуік. Тепер дихає не так голосно, як раніше. Тихше, тихше, повторив капітан Халл. За 5 хвилин мисливці були всього за один кабельтов від кита. Боцман навстоячки направив вельбот так, щоб наблизитися до лівого боку смугача, намагаючись, однак, триматися подалі від страшного хвоста, від одного удару якого вельбот міг розлетітися на друзки. Капітан Халл стояв на носі, ноги на ширині плеч для стійкості, у руках гарпун. Це знаряддя, влучно кинуте його рукою, без сумніву глибоко б увійшло в соковиту спину кита, що горбом виднілася з води. Поряд з капітаном в цеберці лежало перше із 5 кілець ліня, міцно прив'язане до заднього краю гарпуна. Решта 4 знаходилися під рукою, аби без затримки підв'язувати одне до іншого, якщо кит пірне занадто глибоко. «Готові?» – прошепотів капітан Халл. «Готові», – відповів Хоуік, міцно вчепившись за кермо. «Підходь». Боцман виконав наказ, і шлюпка зрівнялася зі смугачем. Між ними було трохи більше 10 футів. Смугач не ворушився і, здавалося, спав. Кит, захоплений під час сну, стає легкою здобиччю мисливців. Іноді вдається порішити його з одного удару. Дивно, що він настільки нерухомий, подумав капітан Халл. Навряд чи ця бестія спить. Ні, тут щось інше. Подібна думка промайнула і в голові боцмана Хоуіка, який намагався зазирнути по інший бік кита. Однак часу на роздуми не залишилося. Настав час дій. Тримаючи гарпун посередині руків'я, капітан Халл декілька разів покачав ним для того, щоб краще прицілитися, і потому з силою жбурнув його в смугача. «Назад! Назад!» – відразу скрикнув він. Матроси, дружньо навалившись на весла, рвонули вельбот назад, аби вивернутися від ударів хвоста пораненого кита. В цю хвилину вигук боцмана пояснив причину загадкової поведінки смугача, його непорушність. «Китеня!» – вигукнув Хоуік. Поранена самиця майже перевернулася на бік, і тоді моряки побачили китеня, якого вона годувала. Капітан Халл знав, що присутність дитинча ще більше ускладнює полювання. Самка, без сумніву, буде боротися з подвійним запалом, захищаючи не лише себе, але й свого малюка, якщо тільки так можна назвати істоту завдовжки 20 футів. Однак, всупереч побоювань капітана Халла, смугач не кинувся одразу ж на шлюпку, і команді не довелося рубати прив'язаний до гарпуна лінь, рятуючись від розлюченого ссавця. Навпаки, кит, що часто трапляється, спочатку глибоко пірнув, потім стрімко виринув і з неймовірною швидкістю помчав уперед біля самісінької поверхні води. Дитинча рушило вслід за ним. Капітан Халл і боцман Хоуік встигли роздивитися кита, перш ніж він пірнув, і змогли гідно оцінити його.
Смугач виявився потужною істотою довжиною не менше 80 футів. Жовтувато-бура шкіра рябіла темними цятками. Прикро було б після вдалого початку відмовлятися від такої багатої здобичі. Почалося переслідування, чи точніше буксирування. Вельбот з піднятими веслами розсікав хвилі. Хоуік незворушно направляв його попри те, що шлюпку несамовито кидало із сторони в сторону. Капітан Халл, не зводячи очей зі своєї здобичі, без перестанку повторював: «Увага! Хоуік! Увага!» Однак і без цього попередження боцман був насторожі. Вельбот йшов набагато повільніше за кита, і бухта розмотувалася з такою швидкістю, що можна було побоюватися, чи не загориться лінь від тертя з човном. Тому капітан повсякчас змочував канат, наповнюючи морською водою цеберко, в якому він знаходився. Смугач, схоже, не збирався ані зупинятися, ані скидати швидкість. Другий лінь був підв'язаний до першого і почав розмотуватися з тією ж швидкістю. За 5 хвилин довелося підв'язати і третій лінь, який також стрімко пішов під воду. Смугач стрімголов летів вперед. Вочевидь, гарпун не зачепив жодного важливого для його життя органу. Судячи з нахилу каната, можна було здогадатися, що кит не лише не збирається підніматися на поверхню, але й навпаки, глибше і глибше занурюється під воду. «Чорти б його вхопили!» – вигукнув капітан Халл. «Здається, ця тварюка має намір зжерти усі 5 кілець. І відтягти нас подалі від пілігрима», – додав боцман Хоуік. І все ж таки він буде змушений піднятися на поверхню, аби ковтнути повітря, зауважив капітан Халл, адже кит не риба, він потребує повітря так само, як людина. Він затримає дихання, щоб плисти швидше, засміявся один із матросів. Дійсно, канат продовжував розмотуватися з тою самою швидкістю. Невдовзі до третього ліня довелося прив'язати четвертий, і матроси, підрахувавши подумки свою частку від продажу кита, занепали духом. «Проклятуща тварюка!» – бурмотів капітан Халл. «Нічого подібного в житті не бачив. Чортів смугач!» Врешті-решт і п'яте кільце пустили в хід. Залишилася ще половина, коли раптом канат послабшав. «Чудово, чудово!» – вигукнув капітан Халл. «Лінь провисає, отже смугач стомився». Цієї хвилини вельбот знаходився за 5 миль за вітром від пілігрима. Капітан Халл підняв вимпел на кінці багра, тим самим даючи сигнал наблизитися. За мить він побачив, як Дік Сенд за допомогою Тома та його товаришів налаштовує реї, хапаючи вітрилами вітер. Але вітер був слабким, він задував поривчасто і дуже швидко спадав. За цих умов пілігриму було складно наблизитися до вельбота, навіть якщо б кораблю вдалося його наздогнати. Тим часом, як і припускав капітан Халл, смугач піднявся на поверхню подихати. Гарпун все ще стирчав з нього. Поранена тварина декілька хвилин незворушно лежала на воді, вочевидь, чекаючи на дитинча, яке, схоже, відстав під час цих шалених перегонів.
Капітан Халл наказав веслярам налягти на весла, і невдовзі вельбот знову опинився поряд зі смугачем. Два матроси склали весла і, так само як капітан, взяли до рук списи, якими добивають пораненого кита. Хоуік обережно просував вельбот, ладний тієї ж миті відвести його на безпечну відстань, якщо кит раптово кинеться на них. «Увага!» – гукнув капітан Халл. «Добре прицільтеся, хлопці, бийте без промаху. Ти готовий, Хоуік?» «Та я готовий, капітане», – відповів боцман. «Але мене бентежить те, що після такого скаженого ривка наш смугач раптово затихнув. Мені теж це видається підозрілим. Слід бути обачними. Так, одначе не кидати ж усе на призволяще. Вперед!» Запал капітана Халла зростав. Шлюпка наблизилася до кита, який лише кружляв на місці. Дитинча біля нього не було, і, можливо, мати шукала його. Раптом смугач махнув хвостом і одразу відплив вперед футів на 30. Невже він знову налагодився тікати? Невже доведеться поновити це безкінечне переслідування? «Начувайся!» – закричав капітан Халл. «Він зараз набере розгону і накинеться на нас. Відходь, Хоуік, відходь!» Дійсно, смугач повернувся головою до вельбота. Грізно вдаряючи плавцями по воді, він кинувся на людей. Боцман, вдало розрахувавши напрям атаки, рванув вельбот вбік, і кит з розгону проскочив повз човен, не зачепивши його. Капітан Халл та обидва матроси скористалися нагодою і встромили списи в тіло ссавця, намагаючись зачепити який-небудь життєво важливий орган. Смугач зупинився, високо випустив два фонтани кривавого кольору і знову кинувся на вельбот, буквально вистрибуючи з води. Необхідно мати неабияку мужність, щоб не втратити голову перед розлюченим гігантом. Проте Хоуік знову встиг відвести вельбот в сторону і ухилитися від удару. Тієї миті, коли смугач пронісся повз вельбот, три списи знову залишили три глибокі рани на його тілі. Проте цього разу кит з такою силою вдарив своїм страшним хвостом по воді, що здійнялася величезна хвиля, неначе в бурю. Вельбот трохи не перекинувся. Хвиля перехлюпнула через борт і затопила його наполовину. «Відро! Відро!» – вигукнув капітан Халл. Двоє матросів покинули весла і гарячково почали вичерпувати воду. Тим часом капітан Халл відрубав лінь, зовсім не потрібний тепер. Ні. Втративши глузд від нестерпного болю, тварина навіть і не думала більше про втечу. Кит, в свою чергу, нападав першим, і його агонія обіцяла бути жахливою. Втретє смугач повернувся до шлюпки лоб до лоба, як сказав би моряк.
Однак тепер обважнілий від води човник втратив моторність. Яким чином він міг уникнути загрози? Вже неможливо було ним кермувати, а тим більше врятуватися втечею. З яким завзяттям не гребли б матроси, відтепер стрімкий смугач міг ривком наздогнати шлюпку. Час було припинити погоню та подбати про самозахист. Капітан Халл добре розумів це. Під час третьої атаки Хоуїку вдалося лише послабити удар, але не уникнути його. Смугач зачепив вельбот своїм величезним спинним плавцем. Поштовх був такої сили, що Хоуїк шубовснув на дно шлюпки. «Хоуїк! Хоуїк!» – загукав капітан Халл, який сам ледь втримався на ногах. «Я тут, капітане!» – встаючи, відповів боцман. Раптом він помітив, що при падінні зламав посередині кормове весло. «Візьми інше!» – крикнув капітан Халл. «Є!» – відповів Хоуїк. Цієї хвилини вода неначе закипіла, і за декілька сажнів від шлюпки з'явилося китеня. Смугач його побачив і швидко поплив до нього. Це могло лише підвищити запеклість сутички, адже тепер смугач змушений боротися за двох. Капітан Халл кинув оком в бік пілігрима і несамовито замахав вимпелом, прив'язаним до багра. Але що міг зробити Дік Сенд такого, що не зробив досі за першим сигналом капітана? Вітрила пілігрима було налаштовано, і вітер почав наповняти їх. На жаль, шхуна не мала мотора, який міг би прискорити її хід. Для того, аби спустити на воду ще одну шлюпку і відправитися на допомогу капітану, знадобилося б занадто багато часу. Та й капітан особисто заборонив Діку Сенду покидати корабель, що б не сталося. Все ж Дік наказав спустити кормову шлюпку і повів її за вітрильником на буксирі, аби капітан та його товариші змогли за необхідності скористатися нею. Цієї миті, прикриваючи своїм тілом дитинча, смугач знову перейшов в атаку. Цього разу він стрімко кинувся прямо на шлюпку. «Увага, Хоуїк!» – востаннє вигукнув капітан Халл. Проте боцман, повністю роззброєний, замість кормового весла, довжина якого додавала гребцю сили, тримав у руках звичайне, доволі коротке весло. Він намагався розвернути вельбот. Це виявилося неможливим. Матроси зрозуміли, що це кінець. Вони схопилися на ноги та закричали. Можливо, цей сповнений відчаю крик долинув до пілігрима. Страшенний удар хвостом небаченої сили підкинув шлюпку в повітря. Розламавшись на три частини, вона впала в чорторий, збурений китом. Бідолашні матроси, попри важкі поранення, могли б втриматися на поверхні, якби вхопилися за уламки вельбота. Саме так і зробив капітан Халл і навіть допоміг боцману Хоуїку вчепитися за той самий уламок. Але кит повернувся і знову кинувся на них, можливо, в передсмертних судомах люто забив хвостом по скаламученій воді, на якій намагалися ще втриматися матроси.
Впродовж декількох хвилин нічого не було видно, окрім водяного смерчу, бризок та піни. Коли за чверть години по тому Дік Сенд, який кинувся з неграми в шлюпку, досяг місця поєдинку, там вже не залишилося нічого живого. На поверхні червоної від крові води плавали лише уламки човна.